Скажіть, будь ласка, е, відкриваючи православну газету, православний сайт, включаючи православну передачу, що б ви хотіли побачити? Що вас цікавить на сьогодні?
Ну, на сьогодні, ну, напевно, це е, і певні проповіді, певні роздуми на, на ці теми, які, які є болючими, тим більше зараз е, досить часто ми пробуємо нехтувати якимись цінностями, е, такими, ну, основними цінностями, в угоду, напевно, в чомусь такому легкому, напускному, е, якісь, можливо, вагомі е, там, виступи там, авторитет, авторитетних е, е, там, проповідників, священиків, тому що, зрозуміло, там, е, вже і в цій царині є достатньо там, велика кількість людей, яких цікаво було б почитати, десь в, такі, в такому плані.
Е, Сьогодні ви, напевно, теж знаєте, є очевидцем е, того, що церква завжди, ем, священнослужителі церкви стають е, головними героями скандалів, журналістських скандалів, таких статей, е, передач і так далі. Е, Скажіть, е, кому ви довіряєте, якщо ви почуєте про якусь таку подію?
Ну, знаєте, по-перше, я більшість, напевно, там, наших архієреїв, священнослужителів, які там чомусь стають е, об'єктами от подібних там чи розслідувань, чи, там, чи програм, чи сюжетів на телебаченні. Я знаю, знаю, знаю їхній світ е, досить, досить близько, тому я дуже скептично відношусь до подібних сюжетів. Я скажу більше, я і багатьох цих журналістів знаю. Е, на жаль, десь подібні речі вони беруть поверхнево. Е, тим більше, я колись також був об'єктом, як, як політик, можливо, певних, певних досліджень і, і так далі. І, на жаль, оця от примітивність в підходах, десь поверхневість, вона, на жаль, є, там, поширюється і на священнослужителів також. Тобто є якісь шаблони, які ми от звикли от, думати, а якщо там це архірей, то відповідно одразу ж в нього мають бути якісь там певні атрибути, і по-іншому не сприймають. Якщо це там політик, то відповідно такий, якщо там, там банкір, то він такий, ну і так далі, і так далі. Але мислення шаблонами, мені здається, це знову ж воно абсолютно не збагачує людину.
Е, Ви сьогодні будете брати участь у фестивалі, відкритті фестивалю ЗМІ православних. Які у вас побажання до журналістів, які працюють у православній, у церковній пресі, е, ЗМІ?
Ну, в першу чергу, не розочаровуватись, тому що, можливо, з точки зору там, кількості читачів і так далі, тому що ті читачі, які є, вони вдячні читачі. Можливо, брати якраз, можливо, деколи оця якість краще, ніж якась певна оця умовна кількість, яка є у тих от сюжетах, які є, ну, такі досить поверхневі.